Пані Вікторія, будь ласка.
Пане Руслане, скажіть, будь ласка, якщо ситуація з відключеннями буде продовжуватись, то чи можна буде зробити так, щоб ті люди, які встановили СЕС приватні, до мене постійно звертаються фізичні особи. Вони кажуть, що якщо їх відключають, то вони не можуть надавати в мережу електроенергію. А це ж зрозуміло, так, втрачаємо якраз ті кіловати, які нам дуже потрібні. На вашу думку, чи можна змінити таку ситуацію, чи це технологічно неможливо?
Так, можна, технологічно це можливо. Тут ми якраз підійшли до питання острівного режиму роботи споживачів у зв'язку з тим, що зараз держава стимулює розвиток розподіленої генерації, і це генеруючі потужності широкого діапазону від там буквально десятків кіловат до десятків мегаватт. Але наразі є розуміння, як це реалізувати технічно, але ще потребує вдосконалення ринкова модель. І наразі у НКРЕКП вже відбулося декілька нарад з цього приводу. Найближчим часом ми оприлюднимо, на першому етапі це буде таке у вигляді рекомендацій щодо дій суб'єктів, мається на увазі така ринкова модель взаємодії різних учасників процесу для роботи в острівному режимі. Ну і паралельно з цим вже виявляються моменти, де потрібно певне вдосконалення нормативно-правової бази, те, що можна виправити на рівні постанов Нацкомісії, буде зроблено максимально швидко. Разом з тим потрібна, очевидно, буде також і допомога від комітету профільного, від Верховної Ради, якщо виникне необхідність прийняття якихось швидких змін у законодавстві, які би могли зняти певні перепони роботі саме в острівному режимі.
Дякую.
Дякую.
Дякую, дякую. Так, тобто, да, пане Анатолію, будь ласка.
Олексій Юрійович, можна мені взяти слово на хвилину? Я вибачаюсь, пані Вікторія, я хотів би сконцентрувати увагу на тому, що постанова Кабінету міністрів 600 і зміни до неї, вона вже частково вирішує питання, скажімо, генерації і невідключення її в процесі, ну, запровадження певних графіків. Ну, зовсім нещодавно були внесені зміни, і в тих змінах якраз певний пункт, який говорить про те, що оператор системи розподілу повинен визначати можливості. Я не буду зачитувати весь пункт, але там мова йде про 80% навантаження споживачів, приєднаних до ліній, там, де є розподілена генерація.
Тобто, певною мірою, напевно, цей пункт якраз в контексті того вашого питання і зможе забезпечити оцей, ну, скажімо так, елемент сонця, да, який хоче працювати в режимі, коли запроваджуються графіки. Це якраз вже і передбачено. Єдине, що ця можлива зміна в постанові, вона ще не набула такого активного розголошення з точки зору можливостей використання. І я так думаю, що воно стане в нагоді для тих, хто якраз. І, до речі, хотів продовжити ще певну думку в частині того, що от запитують, наскільки і що напереду. Да? Значить, ситуація дійсно у нас трошки така, от ці зміни, які зараз зайшли в 600-ту постанову по граничних цих наших величинах, вони якраз вимагають того, щоб ми об'єдналися з військовими адміністраціями щодо критичної інфраструктури. Для нас це критична складова по величинах потужностей. І якраз відходимо від цього, далі з'являються ці графіки. Знову ж таки, те питання по сонцю, по тих лініях, тобто це така системна робота. Ми зараз, як я вже казав, починаємо її спільно з операторами, для того, щоб це було від нас зорієнтовано і на них, і вони хочуть в даному випадку, оператори, теж максимально не втрутитися, краще сказати, прийняти участь в наданні таких пропозицій. Я думаю, що разом можна буде реалізувати цю системну задачу. Але звертаю увагу, що КМУ 600-ю постановою певні питання вже врегулювало з точки зору тих потужностей.
Дякую.